А учні Кинашівського ліцею Тульчинської громади подякували за сьогоднішнє свято нашим захисникам. Діти замість купувати букети педагогам вирішили задонатити на ЗСУ. Учні у ліцеї встановили скриньку для підтримки армії. Скільки зібрали і на що підуть кошти, дізнаємось у Олександра Дегтяра, директора Кинашівського ліцею. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи вперше у вашій...
Вітаю вас також.
Дякую. Чи вперше у вашій школі проводиться така акція? Чому знову вирішили організувати, якщо організовували до цього?
Акція проводиться вперше. Провести акцію вирішили на педагогічній раді, порадилися з батьками, батьки погодилися, що краще кошти, які будуть потрачені на квіти, на букети, краще передати на Збройні сили, тому що на сьогоднішній день це є така найнеобхідніша потреба в нашій державі. Оскільки акція проводиться вперше, але все ж таки ми допомагаємо ЗСУ регулярно, працюємо з волонтерською сотнею міста Тульчина, проводили благодійні акції, ярмарки, закуповували предмети першої необхідності, ліки, продукти, допомагали плести маскувальні сітки. Якось ось так допомагаємо.
Чи активно доєднались школярі та гості свята до цієї акції?
Да, доєднувались досить активно, доєднувалися як учні, батьки, доєднувалися також і працівники школи, вчителів, в тому ж числі. Також один такий цікавий випадок, скажімо, випадок, що батько однієї учениці з 5 класу Мельник Тетяни, який на даний момент перебуває в Києві, але дізнавшись про таку акцію, він перерахував 1000 гривень для ЗСУ, за що ми йому, звичайно, дуже вдячні.
А загалом скільки коштів вдалося зібрати?
Сума досить така пристойна, зібрано 6465 гривень. Їх ми передамо, звичайно, у волонтерську сотню міста Тульчина нашого. І ще цікаво те, що крім того, що збирали на цій акції, батьки першого класу зібрали 2000 гривень і передали Коломійчук Софії, учениці другого класу, яка є донькою загиблого воїна, 2000 гривень.
Дякую вам.
І вам дякую.
Олександр Дегтяр, директор Кинашівського ліцею, був з нами на включенні.